Як повідомили у міській раді, в Чернігові проведуть аудит теплових мереж, розроблять муніципальний енергоплан, експрес-енергоаудит системи теплозабезпечення та детальний аудит п'ятнадцяти будівель семи шкіл і дитсадків, основних корпусів міської лікарні номер один та п'яти житлових будинків у різних мікрорайонах Чернігова. Проаналізують інженерний стан приміщень та внутрішньобудинкових мережах, а також визначать рівень загальної енергоефективності. Крім того, експрес-енергоаудит доповнить схему теплозабезпечення міста, яка наразі розробляється на замовлення управління житлово-комунального господарства міської ради. Це дозволить виявити проблеми і визначити шляхи їх вирішення. Підсумками проекту стануть рекомендації експертів щодо поліпшення теплозабезпечення як окремих будівель, так і Чернігова в цілому. Також планується, що буде розроблено низку проєктів, що зможуть претендувати на отримання міжнародних кредитів чи інвестиційних коштів, а окремі з них будуть профінансовані на умовах співфінансування з міською радою у якості пілотних.